Сектор ритейлу. Наскільки він вам щось приносить, що він вам дає з бонусів, якщо це не фінансові бонуси? Тобто, чи варто, от якщо ти робиш кав'ярню, робити стійку, де буде продаватись різний, не знаю, подарунки, сувенірна продукція, одяг, ще щось, ще щось?
Не питання в тому, чи би продавалось чи ні. Тут питання в тому, з ким колаборувати, з ким робити якийсь там спільний проект в чомусь дотичний. Та аудиторія може перегукуватися чи не перегукуватися, чи вона може підсилити чи не може підсилити. Типу, якщо це говорити просто як продукт, наприклад, просто виставити якийсь одяг, я б його не виставляв. Якщо продукт відро, то він нам дуже актуально десь зв'язався, воно було дуже-дуже близьке десь багато в чому. І воно нам дуже помогло на початок дуже багато в чому. Бо спочатку, там перший якийсь період, люди не знали, що це кав'ярня «Мешканці міста». Люди говорили, це кав'ярня, де там портрети Шевченка, Лесі Українки.
Окей. <laughs> Да, ми трошки присвоїли собі.
Всякі японські, корейські якісь штуки, ну, південно-корейські.
Сам собі ФОП.